Всім привіт, вітаю вас в новому девлозі, і сьогодні ми продовжуємо створення гри Our Freedom, гри, в якій ви граєте за хлопця, який в середньовіччі відбудовує зруйноване поселення, відбудовує він його з нуля разом зі своїми друзями і попутно досліджує нові території, нові поселення, знайомиться з новими персонажами і просто розвивається. Пройшло 2 тижні з попереднього девлогу, і така пауза у нас велика відбулася через те, що в Одесі, де я, власне, і живу, відбулися відключення. Вони були доволі тривалі, і більше 6 днів ми сиділи без світла, якщо не помиляюсь. Але весь цей час я читав ваші коментарі, я дуже вдячний, тому що їх було дуже багато. І взагалі попереднє відео класно зайшло аудиторії і вдвічі збільшило, по суті, цей канал, тому що навіть 100 підписників не було на попередньому відео, зараз їх вже майже 200. Я дуже вам вдячний за підписки і за вашу активність. Мене також підтримали декілька геймдев-ютуберів, і загалом коментарів було дуже багато, і це надзвичайно приємно. Поки були дуже активні відключення, я не дуже багато працював саме над грою, я робив такий мінімум задач, який потрібен був для того, щоб тримати проект в тонусі постійно. Про це я, напевно, детальніше потім розповім. Я прийшов до того, як мені навіть з моїм навантаженим графіком, коли в мене зараз дві компанії активно будуються, і я ще паралельно створюю гру, як я прийшов до того, як я все це балансую. Напевно, про це варто розповісти буде окремо. І, коротше кажучи, поки були відключення, я здебільшого працював над цими двома проектами, і до своєї гри я повертався тільки коли був якийсь час там з невеликим зарядом. Завдяки ось цьому я міг працювати годин по 10, напевно, без світла, тому мене це дуже радувало. Я не міг робити супер важкі задачі, бо він висаджується від цього доволі швидко, його там вистачатиме годин на 4-5, але роботи над грою, що по суті теж важка задача, але роботи над грою мені вистачало годин 8-10 спокійно, тому я дуже радий, що я перейшов з великої чорної коробки, яка в мене під столом досі стоїть, на ось цей. В відключеннях це просто надзвичайно рятувало. І отак я, в принципі, працював. У мене від MacBook живився роутер, якщо повербанк уже сідав. Тепер давайте перейдемо до Unity. Я покажу те, над чим я працював останніми днями, тижнями. І, в принципі, я додав не дуже багато нового, але те, що я додав, воно, в принципі, вже поступово завершує ту велику механіку, яку ми з вами робимо, а саме табори бандитів. Так, ну і власне давайте я покажу, що у нас є наразі. Знову ж таки, переходжу через свій телепорт, і у нас тепер є ось така нова заставочка. Якщо зараз гра трошки підвисає, сильно не звертайте увагу, коли локації підгружаються, то в редакторі воно, в принципі, завжди так, і це нормально. Тепер, якщо ми сюди заходимо, то тепер на нас нападають бандити, але я дещо вам не встиг показати. Давайте зараз ми трошки поб'ємося і втечемо від них. І коли ми втекли від них там на певну дистанцію, то потім ми можемо подивитися, що вони будуть робити. Давайте я зараз покажу вам це через вікно сцени. Якщо я вийду сюди, сюди, то ми бачимо, що вони роблять. Вони патрулюють територію.
Тобто вони просто собі ходять, у них є певні точки, і вони будуть шукати, не шукати гравця, але якби патрулювати на факт наявності гравця територію, тобто вони будуть перевіряти, чи є десь гравець. Вони це роблять ще до того, як гравець прийде, ну, але загалом це, в принципі, досить добре відчувається та виглядає. Давайте тепер знову прибіжимо до них. Знову у нас оцей ось банер їх зверху, і він ще нам далі, я ще далі його покажу. Тепер ми можемо з ними битися. Трошки я покращу бойову систему, але ще є певні штуки, які я хочу покращити. Так, і, власне, ось ми їх вбиваємо. І ось у нас зараз є останній ворог, ми його вбиваємо, і тепер наша задача відбитися від трьох хвиль такої підтримки від цих бандитів. Ось у нас є перша хвиля. Так, тепер у нас іде друга хвиля, вона йде трошки з іншої сторони, і на третій хвилі я покажу, що це означає. Ми в повному оточенні, це досить складно, але, в принципі, це дуже прості противники, тобто їх дуже легко перемогти. І гравець практично ніколи не буде від них от помирати, хіба що якщо їх буде ну прям дуже багато. Так, і тепер у нас іде третя хвиля, вона вже біжить знизу. Тобто ті перші дві хвилі вони бігли зверху, а ця вже хвиля біжить знизу. Так, і от у нас останній ворог, ми його зараз вб'ємо. Ось так. І тепер, власне, табір зачищено. Тепер можна підняти наш банер. Піднімаємо його. І от у нас зверху назва табору, вона оновилася, і тепер, власне, цей табір вважається звільненим. Давайте тепер з нього втечемо і повернемось через якийсь час. Повертаємось в табір через певний час і бачимо, що тепер у нас табір звільнено. І, власне, це ви вже бачили в попередньому девлозі, вони тепер ходять, у них можна щось купити. Ми можемо, наприклад, вибрати там, наприклад, деревину якусь певну, яку хочемо, і натиснути знизу кнопку Buy, щоб, власне, придбати цю деревину. Ось так. Так, і тепер от наша деревина, вона тут з'явилася. Таким чином ми можемо ці табори звільняти. І останнє, що нам залишається, це зробити так, щоб ці табори можна було інвестувати. І зараз трошки займемося разом геймдизайном. Власне, з початку розробки гри я веду два способи документації цієї гри. Перший – це більше для генерації ідей. Я або на iPad щось малюю, або на папері. В основному генерувати ідеї мені простіше завжди на папері. Саме тому в мене з перших днів розробки взагалі цей зошит я купив ще в Харкові в 2021 році, і яким чином він у мене дожив до цих днів, і навіть я його ще повністю не списав. Це може казати про те, що в мене мало ідей, але насправді я досить економно просто розходую тут місце. І з першого дня я пишу ось такі ідеї, тут генерую, як буде виглядати мапа, які будуть зони в світі, як буде виглядати бойова система, які будуть стани у штучного інтелекту, як буде виглядати інтерфейс в тому числі. От ви можете побачити зараз оці туторіали.
І в грі вони також є, коли гравець щось вивчає, то з'являються ось такі туторіали, що дуже прикольно. Також, наприклад, тут є ідеї для ще не реалізованих механік, такі як рибалка, де гравець зможе в такій міні-грі ловити рибу, і я дуже чекаю, коли буду це робити. Це така моя одна з перших концепцій. Також я розписував, наприклад, які теми потрібно більш детально описати в геймдизайн документі, коли я ще займався їм, це було 1,5 роки тому. Так же само ось я тут розписував, як буде виглядати бойова система в архітектурно, тобто що має бути за чим взагалі в плані коду. Або, наприклад, те, як будуть виглядати квести, власне, точно така система зараз реалізована, і як будуть ходити NPC по містах та селищах. Коротше кажучи, тут дуже багато в мене ідей, більшість з них я стараюсь малювати саме тут і виписувати, тому що на папері дуже просто все зачерпнув, пішов далі і так далі. А коли ти працюєш, наприклад, коли ти ідеї генеруєш на iPad або десь там Figma і так далі, то я цей етап більше люблю вже, коли ідея саме згенерована, і її треба просто красиво оформити. Я також цим займаюся. Але коли я саме генерую ідею, то мені простіше завжди на папері, тому що ти менше думаєш про те, як його зробити красиво, ти просто накидаєш ідеї. І, власне, те, що я зробив зараз, це трошки розкидав макети того, як може виглядати інвестування в поселення. Я прийшов до ось такого формату, коли у нас є зліва айтеми, і справа ми бачимо шкалу прогресії цього поселення, також бачимо ті айтеми, які треба принести, та кількість тих айтемів, які треба принести, відповідно. І знизу ми бачимо нагороду, але ми її бачимо саме той айтем, який ми отримаємо, можливість купити той айтем, який ми отримаємо, ми побачимо тільки в тому разі, якщо у нас є певний скіл. І про систему прокачок ми з вами поговоримо вже окремо, тому що окремо буде гілка торговлі в прокачці, і там буде один зі скілів, це якраз таки можливість бачити ці нагороди. Про прокачку ми поговоримо окремо, але вона буде реалізована таким чином, що ви просто вкидаєте певні очки, які ви отримаєте за підвищення рівня, в ту нішу, скажімо так, ту конкретну функцію, яку ви хочете прокачати, чи то бойова система, чи то там швидкість бігу, чи то, наприклад, торгівля. І на певних рівнях ви будете відкривати певні скіли. Тобто ви не вибираєте, який скіл ви отримаєте, але ви можете вибрати, в якому напрямку прокачувати персонажа. Ну, про це ми окремо з вами поговоримо. Але що саме стосується цих нагород, то нагороди ми не побачимо без певного скіла, а зі скілом ми будемо бачити, що ми отримаємо в результаті прокачки цього поселення. Тобто під late game гравець вже зможе не все прокачувати, не всі табори прокачувати, тільки ті, які йому потрібні, що я вважаю теж хорошою ідеєю. Щодо геймдизайну, з вами взагалі поговоримо в окремому відео, яке буде на каналі, як от генерувати ці ідеї, як надихатися, ми з вами вже говорили з інших ігор, але як от сісти і написати геймдизайн документ, ми з вами не говорили, і це буде в одному з наступних відео, тому що геймдизайн – це саме той напрямок, який я вивчаю зараз найактивніше, і читаю книги з геймдизайну, і детальніше про це все ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі освітньому, у мене їх зараз два. В одному з них я просто розповідаю про те, що я зараз вивчаю, які книги читаю саме з геймдеву. Тож приєднуйтесь до нього, там абсолютно весь контент безплатний, тому я думаю, що вам буде теж цікаво. І також у мене є свій телеграм-канал, він дуже маленький, я його створив буквально тільки перед записом цього відео, і там я буду розповідати про певні штуки з розробки Freedom, зі свого життя, ну, по суті, мій блог. Кому не зручно в інстаграмі, наприклад, за мною слідкувати, можете слідкувати в телеграмі, я туди теж буду багато чого Прикольно опублікувати і навіть більше, ніж це є в інстаграмі. Тож давайте з вами перейдемо до роботи. Я тепер оце все перенесу в Unity, просто поки що макет, і потім зробимо так, щоб з цим всім можна було вже взаємодіяти і, власне, інвестувати у своє поселення. Я накидав ось таку основу, вона буде виглядати приблизно так на екрані вже гри. Зліва буде інвентар гравця і справа, власне, ось цей ось інтерфейсик. Він буде, звісно, красиво оформлений, але наразі це просто макет, щоб ми могли бачити, як все це буде виглядати. Тут буде у нас зверху рівні прокачки цього табору, тут будуть предмети для переходу на наступний рівень і знизу, відповідно, нагорода, яка буде невідома за замовченням. Тож давайте тепер це реалізуємо, але перед цим сходимо, потренуємось. Ну що, я декілька годин попрацював, і давайте я покажу те, що в мене вийшло. Тут у мене є така скринька, де я можу забрати швиденько певні айтеми, які потрібні для прокачки посилення, точніше цього табору на наступний рівень. Якщо ми відкриємо тепер цей банер, я його трошки перемістив, ми побачимо той інтерфейс, який я ось тут малював. Приблизно. Він, звісно, ще не завершений. Я так думаю, що тут буде банер такий на фоні, от такий приблизно такий затемнений, я потім покажу, що я маю на увазі. І сюди ми можемо притягнути саме ці айтеми. От беремо, наприклад, наші цеглинки та беремо мотузку. Які айтеми потрібно саме, воно буде, звісно, змінено пізніше. Скоріш за все, тут потрібна буде ще якась деревина. Ну, про це ми ще поговоримо з вами. Закидуємо. Так, і у нас додалася сюди деревина. Ми тепер, якщо сюди підбігаємо, то бачимо, що ця деревина, вона тут з'явилась. Тобто є тепер у нас і якби великі шматки дерева, також у нас є і дошки. Таким чином ми тепер можемо купувати тут не тільки той айтем, який був доступний, а й декілька айтемів. Далі у нас іде проблема, я це зараз буду якраз фіксити, те, що наступний рівень поки що не переходить поселення, точніше, якби воно переходить, але не відображає, що тут ті айтеми, які потрібні, бо їх просто ще немає. Але як ви можете побачити, ця шкала працює і загалом все працює. Давайте я зараз ще дещо покажу. Я завантажив зараз сейв. І тепер знову підбіжимо, подивимось, тут у нас зараз айтема немає. От, тобто у нас тільки тут ця деревина. У нас тут зараз є невелика помилка через те, що інтерфейс просто не з'являється гравця, але знову ж таки це дрібничка зараз, яку я вже дофікшу. Але головне, що тут з'являється тільки саме оцей шматочок деревини, той, який, ну, то по суті таке бревно з деревини, яке можна вже придбати. І якщо ми зараз відкриємо знову цей банер, ми побачимо, що шкала не заповнена, але як тільки я сюди покладу якийсь айтем, то окрім того, що шкала ось ця заповнюється, яку ви, можливо, навіть не побачили. Але якщо ви уважно подивитесь, коли я кладу сюди айтеми, то навколо айтема отут з'являється така синя обводка, Ось так. І це потрібно для того, що якщо ви хочете закинути не всі айтеми, а там, наприклад, тільки 3-4 айтеми, то це також можна буде зробити. Тобто, в принципі, система в цьому плані досить гнучко працює. І от наша деревина, вона тут з'являється, ми її купуємо, і ми можемо її, власне, вже оплатити. Ну що, ще буквально пару годин роботи, на вулиці вже стемніло, але я практично завершив цю механіку. Ну, точніше, те, що я вам покажу, я точно завершив, пізніше про це розповім детальніше. Давайте подивимось на те, що вже готово. Я зараз трошки помовчу, щоб ви почули звуки, які я додав, і трошки подивились на анімації та загалом такі ефекти, які я пододавав. Тож я виключаю мікрофон і показую. Мені якраз хотілося дуже донести такий, показати такий же самий вайб, як у Stardew Valley, коли ви збираєте там такі спеціальні мішечки різних айтемів і таким чином отримуєте якусь нагороду. Тут сенс цієї механіки дуже схожий, і ви так же само приносите ці айтеми, їх закидуєте сюди, і ось таким чином отримуєте свою нагороду. І в цьому випадку нагорода – це можливість купити якийсь новий айтем, ви сюди підходите і потім можете собі купити той чи інший айтем в якійсь потрібній вам кількості. І от у вас ці айтеми з'являються тут чи тут, залежно від того, який це айтем, ну про це теж детальніше колись поговоримо. Ось ми і пройшли з вами шлях від ідеї і тільки початку створення певної локації до цілого набору різних геймплейних механік, які будуть утворювати потім геймплей для гравців. І зауважте також, що в грі доволі сильно вже промальовується певна майбутня глибина цих механік. Наприклад, різні табори знову ж таки будуть відповідати за різні типи предметів. Тут ми зможемо купувати деревину, але будуть ще інші табори, які я пізніше вже за кадром буду теж додавати, щоб не показувати вам одне і те ж. І так же само ви зможете в різних таборах купувати різні предмети, потім, наприклад, в деяких таборах можна буде ще і продати ці предмети, або навпаки в місті якомусь можна продати предмети, які ви в таборі купите. Таким чином можна бігати і купувати дешевше, продавати дорожче, але це буде збалансовано, а вже ж. Але загалом саме ця механіка, вона вже теж вимальовується. Тобто вже механіка, яка занурює гравця сильніше у світ. Це ми не говоримо про те, що в майбутньому гравець зможе в таверні десь підслухати, що десь можна дешевше купити певний айтем, а десь дорожче можна купити певний айтем, точніше продати його відповідно, і там він зможе купувати, там продавати. І така глибина вже набагато прикольніша, ніж те, що є зараз, коли ви просто будуєте своє невеличке поселення. І, до речі, про розбудову поселення ми з вами поговоримо вже в наступних відео. Наступні девлоги будуть вже присвячені новим механікам, тому що та механіка, яку ми зараз робимо, звісно, я за кадром додам збереження цих апгрейдів, я їх, в принципі, додам нові рівні апгрейдів, тому що зараз їх тільки два, ті, що я показував вже, але будуть і наступні. І так же само я за кадром додам підтримку геймпадів, тому що зараз по вікну навігації, по цій UI-панельці з банером на фоні поки що не можна рухатися геймпадом, але це все буде От за кадром буде додаватися, я цим займусь буквально сьогодні. Я дуже хочу, щоб ви в коментарях написали свою думку про ту механіку, яка у нас вийшла з вами. Загалом мені вона дуже сподобалась, але ще багато чого не вистачає. Наприклад, що коли поселення, точніше, цей табір переходить на наступний рівень, щоб з'являлася якась нова будівля в цьому таборі, або щось, щоб щось відбувалося, окрім того, що просто з'явився новий айтем у продавця. Тобто хочеться ще якоїсь додаткової такої візуалізації прогресу розбудови поселення. Але це все будемо додавати поступово, тому що хочеться зараз вже переключитися на інші механіки. Цю ми довели до іграбельного стану, в неї вже можна, от в цю механіку вже можна грати, можна так сказати. І в майбутньому ми будемо ще неодноразово повертатися до таборів, тому що у нас ще попереду карта. Тобто зараз гравець не може побачити мапу світу, і він не може зрозуміти, де він був, де ще не був, який він табір вже зачистив. Також немає фаст-тревелу в грі. Окрім цього, ще можна буде своїх поселенців взяти в загін і нападати на ці табори, щоб простіше було їх зачистити. Коротше кажучи, ще дуже багато всього попереду, і ми будемо над цим поступово працювати в нових девлогах. Дякую всім велике за підтримку попередніх відео та цього відео. Дякую велике за коментарі, лайки і взагалі все, що ви робите для просування цих відео, тому що мені надзвичайно все приємно, так як я в першу чергу цей канал роблю для того, щоб показати процес створення гри і навіть не розраховую на якусь колосальну підтримку, але та підтримка, яку я отримую, вона дуже крута і мені це надзвичайно приємно. Тож дякую велике за перегляд та зустрінемося вже в наступних відео. До зустрічі!